Привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу, на легендарний класичний мотоцикл Triumph Bonneville T100. Знімаємо в гарній якості в 4К. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся. Зараз обійду по кругу, покажу загальним планом, а потім більш детально по всім вузлам мотоцикла. Пробіг. Я до останнього буду тримати інтригу, скільки пробігу на цьому мотоциклі. До останнього. Мені просто цікаво, чи дізнаєтесь ви, скільки тут пробігу на цьому мотоциклі, як він виглядає. Поїхали по детальному стану. Дивіться, фара ось така, бачите? Звісно, ніде не царапин, не коцків, нічого немає. Вона, не знаю, чи пластикова, чи скляна. Якість хрому, подивіться, стан хрому. Бачите? Крило. До речі, воно пластикове. Трошечки бруду є, ви вибачте, але не хочеться лишній раз такий мотоцикл терти тряпкою, щоб не дряпати. Такий протектор на гумі. Подивіться. Звісно, це все бруд, а виглядає воно отак воно виглядає. Бачите? Подивіться. Подивіться на якість. Оце Тріумф, оце мотік. Дивіться, які грузики. Бачите, пластики. Ну, вони не пластики. Це Японія, друзі. Піреллі. Всі діла. Резина м'якенька. Мотоцикл 20-го року. Це не мотоцикл, це якесь візуальне задоволення, візуальний екстаз. Що показати, я не знаю. Тут новий мотик. Як я вам скажу, який пробіг, ви просто, я не знаю, скажете, що ми накрутили сюди пробігу. Реально. Подивіться. Подивіться. Ви бачите? Ви бачите це чи не бачите? Скажіть. Шліфований оцей метал. Це просто. Подивіться на коліна. Подивіться. Вон туди подивіться. Радіатор. Трошечки бруду. Проїхався на ньому в п'ятницю. А був дощ, тому трохи накидало бруду на нього. Але він в ідеальному стані. Ось бачите? Дивіться.
Дивіться на хром. Ні, жодної царапини, жодної, абсолютно, абсолютно ні єдиної царапини. Замочок під сумку. Наліпки отакі. Ланцюг, бачите? З правого боку ланцюг. Спиці, бачите, ніде не окислу немає, нічого. Сидіння отаке. Оця їх фірмова стрічка біла. Такий багажничок вже встановлений, його можна зняти. Як по мені, то мені краще кажеться, він буде без багажнику краще виглядати. Отакий протектор ззаді. Звісно, мотоцикл з трекшн контролем, з АБС. Диск гальмівний, бачите, він як новий. Тут трошки бруду є. Ну, те, що я казав, я проїхався на ньому, закидало. Але воно все без жодної царапки. Без жодної. Бачите? Шток. Тут же є така підсумку штука. Ось, будь ласка. Так, оцей шліфований алюміній, чи метал, не алюміній, я не знаю, що це за метал, але дуже круто виглядає. Коліно, бачите? Ну що, ви вже придумали, скільки напишете в коментарях, який тут пробіг? М? Подивіться. Це все бруд, воно тут ідеальне. Ідеальне. Коліна ідеальні. Лакофарбове покриття ідеальне. Два ключі. Бачите? Ось подивіться, в якому стані замок запалення. Так, ну ладно, настав час оголосити пробіг. Заведемо, звісно. Заводиться тут він з вижатим щепленням. Ось так.
Пару таблиця видно виходити, чи там на фасаді можна почитати?
Пробіг 31 681 кілометр. Скажете, що тут такий пробіг? Та ніколи в житті. Ви подивіться.
Жодної царапини на мотоциклі, жодного окислу. Тріумф є тріумф. Дуже пощастить тому, хто придбає цей мотоцикл. Дуже пощастить.